Добрий день, шановні друзі. Значить, дивіться, на вибори кошти не закладені на двадцять п'ятий рік, але партію «Гарант» досить, знаєте, так активно розкручують в медіа, розкручують у цих, так би мовити, у соцмережах. Що це за партія, хто за нею стоїть? Давайте подивимося. Тобто, знаєте, підготовка, я так дивлюся, що ведеться. Потихесеньку підготовка ведеться. Партія «Гарант», хто за нею стоїть? О, Пентаклівий король, багатючий. Знаєте, я вам що скажу? Це олігарх. Це партія олігархічна. Тобто ми знову з вами наступимо на ті ж самі граблі. Знову олігархат. Олігархат, награбувавши коштів, знову запускає щупальці кругом. Це олігархічна, олігарх, група олігархів, причому я вам скажу, це не один, це група олігархів, дивіться, об'єднані, об'єднані однією ідеєю, однією ціллю, олігархічна система. Домовилися. Вони домовилися. Ось вони, вони хочуть стати лідерами, так? Лідери. Тобто, що це партія, яку створює, створює група олігархів, це стопроцентово. Стопроцентово. Давайте покопаємося, що, що вони, ну, хочуть, да? Що вони хочуть? А вони хочуть взяти під контроль хазяйственну часть України. Це їхня перспектива, це їхня мета, це їхній план, це їхня надія і так далі. Це їхня перспектива. В перспективі взяти хазяйственну часть України під контроль. Чітко. Просто чітко. І повільно, впевнено робити те, що вони звикли робити. Робити собі прибыль. Спокійно працювати. І це робота ціленаправлена. Дивіться, вони знають, що роблять. Це цілеспрямована робота. Цілеспрямована робота. Тобто, хто група олігархів, для чого? Для того, щоб взяти під контроль в майбутньому хазяйственну часть і рутинно викачувати, робити собі гроші. Дивіться, да, вісімка пентаклей і бабло тільки відскакує. І це спокійно собі, ну, цей проект спокійно собі впроваджувати в життя. Ну, точніше не скажеш. Ну, давайте подивимося, чи є перспектива Ну, саме зайти цій партії в парламент? Яка є перспектива цієї партії? Чи зможуть вони зайти? Дежавю, як завжди, як завжди. Олігархи створюють, олігархи проплачують, олігархи вкладаються в рекламу, потім будуть, мабуть, закупляти гречку, роздавати. І, як завжди, бачите, карта говорить дежавю. Ну, подивимося. Легко, я думаю, що легко. Опана, а перспективи пусті, ви розумієте? І тут ось, це вони думають, як завжди, так робити, перспектива. От це швидше всього, що вони думають так робити, але дивіться, попусту падає. Е, минуле, швидше всього, що вже не повториться. Можливо, можливо, люди наші вже навчені, а можливо, і не навчені, тут важко сказати. Але щось, щось у них піде не так, щось у них піде попусту. Буде, бачите, пустий вибір. Давайте подивимося. Тут буде прийнято справедливе рішення стосовно цієї партії. Важко буде пройти їм чогось. Ой, буде чогось важко пройти. Слухайте, бабло є, все є. Розумієте? І мрії є, і плани є, і бабла немерено. А от щось піде не так, щось буде важкувато їм працювати. Чому? Що завадить? Що завадить? Значить, вони можуть не пройти. Не пройти. Що завадить їм пройти? Що завадить? Так, відстоювати. Буде велике розчарування. Відстояти вони, вони себе не зможуть відстояти, швидше всього. Тобто вони не зможуть втюхати, втюхати свої мрії, свої плани. Вони не можуть втюхати. А тут ще, бачите, плани їхні, мрії на майбутнє. Тобто те, що інформацію, яку вони будуть нам втюхувати, вона може бути пустою. Люди не сприймуть її. Люди її не сприймуть. Велике розчарування буде. Катастрофічне, причому катастрофічне. Вони зазнають катастрофічного розгрому. Я думаю, що вони на вибор, їх на виборах просто не виберуть. Можливо, вони не пройдуть отой, отой процент, який необхідно. Мало, бачите, вони, проект зазнає краху, скажімо так. Відстояти не вдасться себе, будуть розочаровані через те, що проект буде повністю зруйнований. І тут, я вам скажу, зруйнований, руйнація може пройти навіть через якісь закони, за якесь законне рішення. Але це ще може показувати, ну як сказати, вибори, так? Тобто законно вони туди не зайдуть, тобто вони не зможуть, не зможуть набрати прохідний оцей, пройти оцей прохідний бар'єр. Ну, ви знаєте, майбутнє в них не, М-м. Швидше всього, що, що за них е, по зірці щось стане відомо, висвітиться, швидше всього, якась інформація. Якась інформація. Але працюють вони як раб на галері, я вам скажу. Уже зараз почали. Ви подивіться, як вони зараз уже розкручують. Починають розкручувати. Ну що, я вам скажу, я думаю, що вони не пройдуть. Можливо, можливо, люди вже навчилися трішечки відрізняти, де котлета, де мухи. Ну, дай Боже, вже скільки ж, скільки ж можна? Скільки ж можна бути сліпими? Треба вже включати мізки. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.